Заступнику директора з навчально-виховної роботи Терентьєвій Галині Павлівні.
Дорогі учні, сьогодні у вашому житті знаменна подія. Ви отримуєте перший документ – свідоцтво про базову загальну середню освіту, що свідчить про здобутий вами певний рівень знань. Перед вами відкривається широкий вибір, куди піти вчитися далі. Ви зможете собі обрати уже улюблену професію і навчатися у навчальних закладах, технікумах, ліцеях, коледжах, училищах. А ще ви зможете продовжити навчання у своїй рідній школі, щоб потім, здобувши повну загальну середню освіту, обрати собі майбутню професію і навчатись вже у вищому навчальному закладі. Тоді перед вами відкриється безліч доріг, де ви зможете свідомо, обдумано обрати правильний шлях, тобто професію до душі. Зараз усе залежить від вас. Звичайно, ви повинні прислухатися до власного серця і в першу чергу до порад своїх батьків і близьких вам людей. Але остаточний вибір за вами. Пам'ятайте, що на вас чекає рідна школа, учителі, друзі. Тут вам завжди будуть раді, допоможуть у важку, у важку хвилину, не дадуть оступитися. Тут ви отримаєте міцні знання, станете дорослішими, наберетеся сил та наснаги і зможете впевнено крокувати у нове життя. Тож дозвольте мені щиро і сердечно привітати вас із сьогоднішнім святом, врученням свідоцтв про базову загальну середню освіту, побажати доброго здоров'я вам і вашим рідним, успіхів, здійснення усіх ваших задумів. У добру путь, дорогі школярі! першого вересня ми чекаємо усіх вас на шкільній лінійці.
Шановні дев'ятикласники, вчителі, батьки, гості, сьогодні ми з вами стали свідками важливої події в житті наших учнів. Вони закінчили школу другого ступеня. Частина учнів продовжить своє навчання у школі третього ступеня, інші ж навчатимуться в технікумах, ліцеях. Ми не прощаємось із вами, любі випускники, ми говоримо вам до зустрічі.
Нехай вам небо безхмарно сміється, нехай вам все життя удається. Бажаємо щастя на кожній стежині, вірних друзів завжди на путі. І хай усе, що потрібно людині, супутником буде у вашому житті.
Слово подяка для всіх вчителів надається учням дев'ятого Б класу Бевз Марині та Заблоцькому Олександру.
Шкільне дитинство дзвоником злетіло, доросле починається життя. Щойно всім свідоцтва нам вручили, путівку в невідоме майбуття.
Бувало, біля дошки ми німіли, забувши теорему чи вірші. Спасибі, що ви лагідно сварили, шановні, дорогі учителі.
Сьогодні одночасно і сумний, і радісний день, адже багато із нас покидають стіни нашої школи, а значить, розлучаються з нами. У цей день ми хочемо подякувати нашим вчителям. За ці роки ви стали для нас набагато більшим, ніж просто вчитель. Ви стали опорою, дороговказною зіркою, вірними і надійними друзями.
Але саме завдяки вам для нас з кожним днем все ширше і ширше відкривався світ, у який ми тепер йдемо. І нам радісно від усвідомлення того, скільки всього нового і цікавого і прекрасного чекає нас попереду, і без вашої допомоги для нас не відкрилися б такі перспективи.
Дух школи, її психологічний мікроклімат залежить від заступників директора, головних диригентів великого і складного шкільного оркестру. Є у школі свій гідрометцентр, куди із класів зведення йдуть. І головний цей епіцентр методичним учні всі зовуть. Хоч нам туди заходити не можна, та зазирнути чомусь хоче кожен. Туди зайти не кожен зважитися може, заступники сидять там головні. Їм головне – погода в школі, а все, що інше – суєта. Була б у класах й коридорі і дисципліна, і чистота. Найголовнішою правою рукою нашого директора є заступник з навчально-виховної роботи Рябчук Лідія Михайлівна. Заступник – це одна з найпочесніших посад. Вона для обраних. Бо щодня ви, Лідо Михайлівно, стоїте перед прицілом сотень допитливих дитячих очей, спалюєте, як хмиз, нерви і все ж ведете нас на вищі сходинки пізнання. До вас ідуть зі своїми болями і радощами, черпають сили для підкорення нових висот, бо ви заглядаєте у минуле, живете у сьогоденні, прокладаєте місток у майбутнє. Ми дякуємо вам за усю невтомну працю, за усі ваші старання, які ви робили для нас протягом дев'яти років. А у директора є правая рука, так зауча в народі називають. Робота в неї зовсім нелегка, і всі про це у школі знають. Нашим куратором протягом п'яти років була Терентьєва Галина Павлівна. Яке ж серце потрібно мати Галині Павлівні, щоб рік у рік щоденно віддавати тепло учням, і якою має бути любов у вашій добрій, терплячій душі? Саме такими люблячими, терплячими, добрими і справедливими, закоханими у свою справу вас запам'ятають усі учні дев'ятого Б класу.
Без вашої підтримки, без вашої уваги, без ваших зусиль нам, учням, не вдалося б досягти тієї мети, до якої ми йшли і продовжуємо йти. Бути заучем і вчителем сьогодні досить складно, але ви знайшли ключик до сердець школярів, і тепер наша любов і наша подяка не знають меж. Заступник у школі – то сила потужна, підвладне вам все, хоча й молоді. Отож ми сьогодні окремо вітаємо вас, в кого турбот, крім уроків, гора. Спасибі вам треба сьогодні сказати, вклонитися низько, прийшла вже пора.
Усі наші виховні заходи нам допомагала реалізувати Нетребенко Діна Олександрівна. Саме вам ми дякуємо за ваше величезне терпіння і за усю фундаментальну працю, яку ви робите для нас щодня, за велику любов та повагу до нас. Заступнику вклоняємось, вами ми пишаємось, ви наче перлинка для кожної дитинки. За те, що ви були прихильні до нас, прийміть ці квіти в подарунок від нас. Учням початкової школи допомагає втілювати свої мрії в реальність Михальнюк Галина Василівна. Ми дякуємо вам за вашу сумлінну працю протягом багатьох років. Процент успішності і якість знань, і купи зошитів безсонні ночі, і серце сповнене любові і страждань. Ми не забудемо ваші добрі очі.
За труд важкий, недоспані ночі, вклоняємось низенько до землі, за лагідні й усміхнені очі, спасибі, дорогі наші заступники. Ми пам'ятаємо і радісні моменти, і напади нестримних колективних веселощів, моменти суму. Але весь цей час і в радості, і в смутку з нами була поруч одна людина, яка допомагала кожному з нас, ділилася безцінними порадами.
Ця людина ви, Ірина Георгіївна. Велике щастя мати вчителя доброго, щирого, який навчає бути людиною. Велике щастя мати мудрого, талановитого вчителя, який вміло передає нам свої знання та вміння.
Ви наш класний керівник і мудрець, який вміло направляв нас, сліпих і недосвідчених пташенят, на правильний життєвий шлях. Зараз, завдяки вам, наші очі відкрилися, і ми готові зробити свій перший політ у доросле життя.
Зараз ми всі зрозумі... зрозуміли це. Пробачте нас, Ірина Георгіївна, за те, що ми не завжди прислухались до ваших порад і, роблячи помилки, робили по-своєму. Адже тим самим ми змушували переживати і хвилюватися ваше добре серце.
Ми, нас, ми назавжди запам'ятаємо ті уроки життя, які ви нам піднесли, і ваші поради допоможуть нам у важкі моменти нашого життєвого шляху. Чарівний ранок, літня пора і тисячі доріг ведуть до школи. А тут дитинство, тут навчання, гра і радість вирувала скрізь навколо. Промчали роки.